Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку. І пропоную поговорити про підготовку зустрічі між Сі Цзіньпінем і Трампом, яка, судячи з усього, вийшла на фінішну пряму, попри те, що китайці ну, поки що офіційно про це не говорять, але офіційно вже заявили у Вашингтоні, що Трамп наступний четвер планує з Сі Цзіньпінем зустрітися і обговорити з ним низку питань двостороннього співробітництва. Дві сторони ведуть активну підготовку до цієї зустрічі, і якщо про Сполучені Штати інформації достатньо, ну, в силу того, що і Трамп регулярно коментує певні моменти, ми зараз їх обговоримо, і враховуючи той факт, що медіа там відкрито достатньо працюють, з Китаєм є одна проблема. Китай в цьому плані дуже закрита країна, країна, де серйозний контроль над інформацією, ну, фактично державна цензура, причому така потужна цензура. І е, ну, інформація з ка ен ер, вона доходить з певним запізненням. Тим не менше, там відбулася одна дуже важлива подія, яка по великому рахунку якраз теж є підготовкою до зустрічі Сі Цзіньпіня з Трампом і повинна дати, ну, за логікою Сі Цзіньпіню впевненість в тому, що ця зустріч пройде так, як це планує безпосередньо Китай. Про що мова? Мова йде про те, що оприлюднено було повний текст комюніке четвертого пленуму Ц К К П К двадцятого скликання. Тобто, грубо кажучи, на пленумі відбулося, ну, за всіма традиціями <laughs> комуністичної партії, раніше Радянського Союзу, ну, в даному випадку Китаю, обговорення там пропозицій до п'ятнадцятої п'ятирічки, двадцять шостої тридцяті роки, виконання чотирнадцятої п'ятирічки, ну і, власне, власне, питання, яке стосується лідерства Сі Цзіньпіня. Так от, пленум ухвалив пропозиції до п'ятнадцятої п'ятирічки, підбив підсумки виконання чотирнадцятої і підтвердив лідерство Сі Цзіньпіня. Ну, там є стандартні моменти з курсом на високоякісний розвиток, технологічну самостійність, інноваційність, зелений перехід, екологічну модернізацію. Це дуже смішно взагалі, от екологічна модернізація в Китаї, де ставлення до екології, ну, просто таки варварське. І Китай в цьому плані постійно б'є рекорди за поганими речами, які вони, власне, для екології роблять. І два інших момента – модернізація армії, поглиблення реформ. Що цікаво, що цікаво, на пленумі було затверджено виключення з партії низки генералів і високопосадовців за серйозні порушення дисципліни. Фактично, ми спостерігаємо продовження тієї чистки, яку, яка почалася десь два роки тому, і яку, ну, не безпідставно пов'язують з Сі Цзіньпінем і з тим, що він прибирає людей, які не до його клану, так би мовити, відносяться, а в китайській політиці існують певні клани, ну, зокрема, там є поділ між старими партійцями, комсомолом так званий, ну, умовно комсомолом, да, ми його називаємо, молодіжним цим крилом, там є шанхайські, пекінські, там і інші клани, от вони між собою змагаються, і Сі Цзіньпін частину людей, які могли виступити проти, ну, проти нього, власне, прибирає. Це при тому, що в нього з самим політбюро, так званим, це з вищими топовими китайськими партійними чиновниками, останнім часом не надто гарні були відносини, оскільки його третій п'ятирічний термін, і якщо порушило власне заповіт Ден Сяопіна, який казав, що китайський лідер в майбутньому повинен не більше двох термінів бути впідряд при владі, так от порушення цього принципу відбулося в обмін на обіцянки Сі Цзіньпіня забезпечити Китаю колосальний прорив, розвиток і так далі, чого і близько зараз немає. Але Сі Цзіньпін поки втримався, мабуть, щось додаткове пообіцяв, власне, представникам цього політбюро, тому що знищити його він не може, вони мають реально серйозні ресурси і можуть на Сі Цзіньпіня вплинути в ті, в той чи інший, скажімо, спосіб, але тим не менше. Видно, що зараз вони поки домовилися, що важливо з точки зору зустрічі з Трампом. І так, от, якщо коротко підсумувати, то головний меседж, і він з'явився в усіх китайських медіа, всі згуртувалися довкола Сі Цзіньпіня і повинні забезпечити успішний старт китайської модернізації до дві тисячі тридцять п'ятого року. Тобто Сі Цзіньпін поїде на зустріч з Трампом, маючи, ну, принаймні, спокій в своїй країні, за своєю спиною, і маючи розуміння, що поки йому дали певний карт-бланш, але, звісно, він його повинен використати з максимальною користю для Китаю і зробити так, щоб, власне, ті умови, які будуть з Трампом досягнуті, вони Китаю були вигідні. В свою чергу, Трамп е, заявив, що на зустрічі з Сі Цзіньпінем він планує обговорити питання війни Російської Федерації проти України. Він е, зазначив, що дуже б хотів, аби Китай допоміг йому з Росією. Ну, мається на увазі вплинути на позицію Росії. І там Трамп ще додав, що Путін все ж таки хоче завершення війни, але, ну, от, треба на нього продовжувати якби тиснути дипломатично, і Китай тут може зіграти свою роль. І два моменти конкретно пов'язані з Китаєм. Трамп напередодні висловив сподівання, що Китай на Тайвань не нападе, і е, також заявив, що е, власне він готовий навіть з Кім Чен Іном зустрітися, якщо буде така необхідність, оскільки він з ним має хороші стосунки. Ну, у Трампа з усіма хороші стосунки, е, але це теж треба розглядати через призму зустрічі, власне, з китайським лідером. Отже, що ми маємо? Дві сторони поступово продовжують готуватися, власне, до цієї зустрічі. Кожна впорядковує ситуацію десь всередині країни, хоче мати кращі, ну, козирі на руках, якщо говорити мовою Трампа, але вони приблизно знаходяться в однакових зараз позиціях.
У Трампа дійсно були сподівання, що якщо він посадить зараз Росію за стіл перемовин, це буде для нього великим плюсом у переговорах з Китаєм. Оскільки цього не відбулося, включили санкційний механізм, і Трамп вважає, що це теж корис, козир з його боку. Він може про це сказати Сі Цзіньпіню, вимагаючи, власне, від нього, ну, певної реакції і там необхідності там тиснути на Росію для того, щоб Росія війну закінчила. Очевидно, що Китай не від яких закупівель російської нафти і газу не відмовиться, і я не думаю, що Трамп настільки наївна людина, що він на це насправді сподівається. Ні, Трамп прекрасно розуміє, що ну, на місці Китая це гріх просто не скористатися ситуацією і не продовжувати роздягати Росію, перетворювати її на сировинний придаток Піднебесної. Якби такі можливості були у Трампа, він робив би точно так же. Просто в нього ситуація, скажімо, там дещо інша. Але тим не менше, фактор російсько-української війни явно буде одним з, з тих факторів, які будуть впливати на перемовини. Я продовжую стояти на тій позиції, що Китай з Сполученими Штатами все одно домовляться. В них надто тісно переплетені економіки, їм фактично нема куди діватися один від одного. І у Китая є важелі впливу на Сполучені Штати, рідкоземельні метали, що дуже добре остання історія продемонструвала. Але з іншого боку і у З іншого боку, і у Трампа є можливості дуже сильно впливати, власне, на Китай, починаючи від цих мит і тарифів і закінчуючи якимись там іншими моментами, на які він може звертати увагу. Тому десь посередині вони обов'язково зійдуться, вони приймуть якесь рішення, можливо, воно не поставить фінальну крапку в їхніх відносинах, але принаймні і Китаю, і Сполученим Штатам це дасть можливість, ну, трошки перепочити від цих торгівельних різних там негараздів, воєн і так далі, і підготуватися, ну, до наступного якогось етапу е, протистояння. Е, очевидно, що Китай залишиться для Сполучених Штатів ключовою проблемою, але ця проблема, вона може бути на певний там період відтермінована, е, е, але, ну, з позицій таких, які Трамп зможе подати як, власне, перемогу Сполучених Штатів в цьому протистоянні. Сі Цзіньпіню в цій ситуації, по-перше, важливо зберегти обличчя, тобто показати, що Китай не піддався і Китай займає ну, позицію саме геополітичного одного з центрів. І це вже прозвучало в контексті того, що Китай засудив санкції проти Росії, але просто засудив. Тобто він може це на словах сказати, в реальності вони нічого не робили. Ну і далі він якось з Росією, звісно, буде далі працювати, буде, буде далі її, ну, фактично доїти, по-іншому не скажеш. І Трамп за цим, ну, змушений буде десь спостерігати там зі сторони, сподіваючись, що, можливо, в майбутньому він якось, ну, на це зможе вплинути і там Росію частково від Китаю відірвати. Хоча зробити це буде дуже, дуже складно. Але ситуативно зараз вони домовляться. Головне питання для нас, щоб ця домовленість, вона теж врахувала контекст російсько-української війни і врахувала, ну, з мінімальним хоча б дотриманням, власне, наших інтересів. Поки так скидається на те, що Трамп, ну, не те, що він там інтереси України буде відстоювати, ні, він буде відстоювати інтереси Сполучених Штатів, але в його розумінні от заморозка по лінії фронту – це важлива історія, і, власне, от на ній можна зупинитися. І цей варіант, до речі, політично підходить і для Китаю, тому що Китай був однією з перших країн, який, яка пропонувала цю історію, що ви там зупиніться по лінії розмежування і починайте перемовини, зробіть перемир'я і починайте перемовини. Фактично тут позиція Сполучених Штатів і Китая співпадає, і на цьому фоні вони можуть дійти спільної думки про те, що ми політично цю тезу підтримуємо. Ну, а що там вже буде відбуватися неформально, як неформально той же Китай там буде тиснути на Російську Федерацію, ми далі побачимо. Тим більше, що Індія все більше і більше від Росії починає віддалятися, все більше з'являється інформації про те, що інді, індуси менше починають закуповувати всього Російської Федерації, і, скоріш за все, Індія рано чи пізно розвернеться знову в бік Заходу і конкретно в бік Сполучених Штатів Америки. Тому тут десь для Китая е, ну, відкриється нове поле можливостей. В якому плані? Ну, в плані остаточно забити за собою цю роль головного е, сюзерена, власне, там Російської Федерації, ну, передусім в економічному плані. Так що поки що все йде до цього. Ну, от згадка Трампа про Тайвань, вона теж не просто так з'явилася. Е, в Сполучених Штатах е, прекрасно розуміють, та й, в принципі, і в інших демократичних країнах, що у Китаї зараз немає, по-перше, можливостей, тобто сил, напасти на Тайвань і силою приєднати острів, там повернути або повернути, ну, в залежності, як дивитися з точки зору формулювань, значить, острів до Китайської Народної Республіки, а з іншого боку, все це можна зробити політично, оскільки в Тайвані є дуже велика група, політична група, яка виступає за поступову інтеграцію або реінтеграцію до складу Китайської Народної Республіки. І Трамп Сі Цзіньпіню тут вже трошки підіграв, зупинивши, призупинивши всі відносини з Тайванем в сфері оборони, ну, наприклад, там чотириста мільйонів не виділили, якусь зброю там не передали. Це такі певні сигнали, що принаймні зараз це дає можливість Сі Цзіньпіню сказати: бачите, стратегія працює, я молодець, ну а Трамп вважає, що за це Сі Цзіньпін буде більш поблажливо ставитися до якихось пропозицій, з якими будуть виступати Штати. Так що зараз поки що фокус уваги переміщається більше в бік Китаю і, власне, Сполучених Штатів, і ми найближчий тиждень, можливо, навіть півтора, навіть на російсько-українську війну, яка для нас, безумовно, є найголовнішою, але тим не менше будемо дивитися трошки через призму американо-китайських відносин. Тож сподіваємося, що вони швидко достатньо там домовляться між собою, і ця швидкість, і ця домовленість буде мати все ж таки позитивний ефект з точки зору завершення війни, яку проти нас веде Росія. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і підписку. І до наступних зустрічей. Слава Україні!